Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні обговоримо важливі нововведення у мобілізаційному процесі, і вони стосуються усіх українських чоловіків без виключення. Йдеться про зміни, які запроваджені до постанови під номером 1487, яка регулює військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Як ви знаєте, вже автоматизовані процеси і автоматично візьмуть на облік всіх чоловіків, навіть тих, хто на ньому не стояв, тому що дані є у відкритому доступі про всіх громадян України. Хочемо ми цього чи ні. Зміни до постанови також передбачають автоматичне зняття з військового обліку для осіб, які досягли граничного віку, тобто 60 років. Але на практиці вже виникає дуже багато проблем, і на них наголосили саме юристи. Вже є дані, що людям масово виписують штрафи, а якщо ці багатотисячні штрафи взяти та й проігнорувати, це призведе до дуже і дуже плачевних наслідків, а зокрема до блокування ваших банківських рахунків, арешту майна, арешту транспортних засобів. І це не виключні всі міри покарання, які можливо застосовувати до українських чоловіків. На жаль, зараз детально про це поговоримо. А поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 96 тисяч. Включайтесь, у нас дуже багато цікавого, поїхали. Почнемо з офіційного роз'яснення нашого Міністерства оборони. Уряд за ініціативою Міноборони спростив процедуру постановки та зняття громадян з військового обліку. Справді, зручність і спрощення саме для юнаків з 17 років, які тепер можуть стати на військовий облік дистанційно через мобільний застосунок «Резерв Плюс» без відвідань ТЦК і без проходження ВЛК. З ними розібралися, з ними питань поки що принаймні немає. А дуже важливо, що зміни запроваджені для чоловіків, які є військовозобов'язаними. Нагадаю, що це вікова категорія від 25 до 60 років. Так ось, громадяни у цьому віці 25-60, які досі не перебувають на військовому обліку без законних підстав, будуть обліковані автоматично. Тобто, хочете, не хочете, ставлять на військовий облік. Ідемо далі. Процедура зняття з обліку українців, які досягли граничного віку перебування в запасі, також буде автоматизована. Начебто ніяких проблем. Слід зазначити, що у липні з'явилася можливість онлайн сплати штрафів у мобільному застосунку «Резерв Плюс». Як ви знаєте, штрафи у нас багатотисячні, від 17 тисяч гривень, а можливо і максимальний штраф накласти у розмірі 25,5 тисяч гривень. Відповідно, якщо є можливість оплатити його онлайн, то це 50% від цієї суми. Наприклад, не 17 тисяч гривень, а 8,5. Не все так просто і зручно, і чудово, як нам розповідають, і про це слід також знати.
До адвокатів, юристів, тобто правозахисників, масово звертаються чоловіки цієї вікової категорії 25-60 років із заявами про порушення їхніх прав. Разово фіксують такі випадки, коли ТЦК оголошує якогось чоловіка у розшук, він сплачує штраф за своє правопорушення, відповідно, вже через 15 хвилин або максимум через кілька днів знову опиняється у розшуку. А про це повідомив юрист Роман Симутін. Ось що він каже: у додаток «Резерв плюс» приходить пропозиція сплатити штраф. При цьому постанови не було, тобто немає ніякої постанови. Чоловік сплачує певні кошти, тобто штраф за те, що він не прибув по повістці, хоча повістку він не отримував. Він визнає вину свою за те, чого не робив. Ось такі справи. І самий чоловік, за словами юриста, вдруге був оголошений у розшук, але тепер уже за те, що він не пройшов військово-лікарську комісію ВЛК. Цитую. Тобто, коли військовозобов'язаний сплачує один штраф, може бути виписана пропозиція сплатити інший, каже адвокат. Ось так просто. Заплатили один штраф, сплатили, ось пропозиція ще один. Чому б і ні? Так, на такі ситуації є поширеними. І ось ці пропозиції сплатити половину штрафу, здавалось би, вигідно, але якщо ви на це погоджуєтесь, цілком можливо, не виключено, що запропонують ще раз сплатити ще один штраф, тільки тому, що може би бути заброньованим, мати відсрочку, але графа ВЛК у вас не заповнена, відповідно, стоїть прочерк, відповідно, платіть ще один штраф. За словами Романа Симутіна, може бути таке, що в електронній системі є бот, і він шукає анкети, в яких навпроти графи ВЛК, військово-лікарська комісія, стоїть прочерк. Тобто, і це одразу їх таких користувачів записують у порушники, відповідно, накладають на них штрафи. Як не дивно, суди стають на бік військовозобов'язаних чоловіків і визнають, що дійсно їхні права порушені. Ось що каже адвокат. Вже прийнято багато судових рішень, які зобов'язують ТЦК виключити особу з розшуку у реєстрі «Оберіг» з підстав її оголошення у розшук без винесення постанови про адміністративне правопорушення. Тобто постанови немає і таку людину не мають право записувати у порушники. Цитую Симутіна. Суди постановляють, що людину не можна оголосити у розшук без притягнення до відповідальності. У нас фактично 95% оголошених у розшук без винесених постанов. Тобто оголошують у розшук, не розібравшись. Навіть формально вина не встановлена, не складений протокол про адміністративне правопорушення, але штрафи нараховують. Ось такі чудеса у нас бувають. За підрахунками Сімутіна, приблизно 25%, тобто четверта частина всіх військовозобов'язаних, наразі можуть перебувати у розшуку ТЦК.
Цитую його. До речі, велика частина тих, кого автоматично поставлять на військовий облік, ймовірно, будуть у розшуку. Ось так покращують життя, ось так автоматизують, цифровізують і спрощують, роблять процедуру військового обліку більш прозорою. Адвокати кажуть про протилежне. Правозахисники постійно стикаються з ситуаціями, коли права навпаки порушуються. І, відповідно, їх потрібно захищати. Якщо ви про них знаєте, у вас є така можливість. Відповідно, якщо не знаєте, на що ви маєте право, то будете робити те, що вам скажуть інші. Юрист наголошує, що оскарження штрафів ТЦК є вже звичною справою і не дуже складною. Цитую його. Основна діяльність ТЦК – це мобілізовувати. Накладення штрафів стало другорядною справою. Плюс не вистачає людей, щоб виносити таку велику кількість постанов. Ну, про це вже говорили дуже багато разів. А ось кого доставили, тому можуть виписати штраф. В Міністерстві оборони наголосили, підкреслили, що ігнорування вимог військового обліку призводить до штрафів, відповідно, навіть можлива і кримінальна відповідальність. І цього, звичайно, треба уникнути. Цитую прес-службу: якщо ігнорувати штраф з моменту рішення до його винесення, тобто 40 днів, справа надійде до виконавчої служби. Це може призвести до блокування банківських рахунків, арешту майна або транспорту та внесення до єдиного реєстру боржників. Яка у нас непроста і проблематична ситуація з військовим обліком станом на зараз. Але знаєте, є така приказка: попереджений значить озброєний, тому знайте свої права і звертайтеся до правозахисників, до юристів, до адвокатів, яким ви довіряєте. Можна знайти навіть безоплатну юридичну допомогу. Головне шукати і, звичайно, мати намір відстояти свої інтереси, особливо якщо ви дійсно маєте право на відсрочку або маєте право на бронювання. Звичайно, потрібно першочергово, що слід зробити, це у вас мають бути правильно оформлені документи, у вас має бути все задокументовано, у вас має бути повністю все вказано. Відповідно, слід правильно оформлювати документи. У вас має бути підтвердження, те, що ви або маєте право на відсрочку, або маєте право на бронювання, або є особою, яка має певні обмеження серйозні за здоров'ям, або маєте інвалідність. Якщо у вас немає підтвердження документального тих чи інших моментів вашого життя, ваших особливостей, практично ніяким чином не зможете відстояти свою позицію. А якщо, звичайно, ви зробите те, що потрібно, подбаєте про себе заздалегідь, то, звичайно, шанси високі є. Я продовжую слідкувати за змінами, зокрема у мобілізаційному законодавстві. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де набагато більше важливих, цікавих і актуальних українських новин, які я поширюю протягом дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.